Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. До речі, якщо ви замовите 3 кульочки, то ціна за один буде 1200 гривень. Це чоловіча моделька, по розміру буде М-ка. Хоча, в принципі, 48-50. Ось така модель. Наступна, ще більший розмір. XL, до речі, дуже теплесенька. Така курточка буде. Далі. Ось така моделька. Це вже буде жіноча. Так, а це у нас що таке? Вау! Дивіться, яка крутезна моделька. З капюшончиком. Дуже круто виглядає, на поясі стягується. Так, розмір не пише. Далі. Безрукавочка. Ось такого плану, теж більший розмір. Наступне, що нам тут попадається, це ось така чоловіча. Далі. Ой, а це взагалі, мені здається, нова. Розмір пише медіум. Ось така моделька, але по стану вона йде нова. Далі. Безрукавочка каленчі. Ні, клешва. Ось така. Більший розмір. Далі штраус. Ось такого плану, це буде еска, я думаю. Далі дуже великий чоловічий розмір. Така щільна. Наступна шоколадна. Ось така моделька. Далі йде ось такого плану. Чорненька, більший розмір. Далі великого розміру тедік. Ось такий м'ягесенький. Так, знову ж таки великий. В принципі, пише М, але дуже великий. Так, наступний елічка. Безрукавочка. Далі такий ніжно-персиковий в розмірі L жіночий. На замочку повністю. Далі теж буде на замочку повністю і розмір XL. Ось такого плану. Далі якийсь дуже крутезний флісовий світшотик. Розмір емочка. Далі крани. До речі, такий він такий легенький досить. Наступний в розмірі М. Ось така моделька з вушками. Так. Ось така моделька. 52 розмір. Така. І ось така. Остання. І, в принципі, все. Показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень. При замовленні трьох кульочків ціна за один буде 1200.